Інформація для пасажирів з особливими потребами. У новому терміналі Д створено всі умови для перебування та обслуговування пасажирів з особливими потребами. Якщо ви обрали подорож небом, в аеропорту для вас будуть створені всі умови для комфортного перебування. Термінал обладнано із урахуванням вимог пасажирів всіх категорій. Тут передбачено пандуси, ліфти, ескалатори, телефони для виклику персоналу, особливе покриття підлоги. Спеціально підготовлений персонал завжди радий допомогти вам. Ви можете замовити послугу обслуговування пасажира з особливими потребами в авіакомпанії, коли купуєте квиток на літак. Також цю послугу можна замовити за телефоном довідкової служби аеропорту або безпосередньо у терміналі. Працівники аеропорту допоможуть швидко пройти реєстрацію, митний та прикордонний контроль. Ви першим потрапите на борт літака. Наш персонал проведе вас до вашого місця і, звичайно ж, побажає вдалого перельоту. Якщо в аеропорту ви потребуєте особливої уваги, то так само можете повідомити про це або під час придбання квитка, або безпосередньо в літаку, надавши замовлення стюардесі. Наш персонал зустріне вас від самого літака та допоможе пройти усі необхідні формальності. Наші співробітники перебуватимуть із вами, допоки вас не зустрінуть або проведуть до таксі чи автобуса. Пам'ятайте, ці послуги є абсолютно безкоштовними.